У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка в суботній вечір глядачам подарували романтичний мюзикл «Мільйон червоних троянд». На показі побував мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
ასნაფოტი ჩამოქონდა ალვისთვის ჩამონათალი ადქნა ფოტომი ამბე საკვაბი შემონათვამი ადქნა ფოტომი ამბე საკვაბი შემონათვამი ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო თანნანანი ნინაო.
Грузинські пісні і танці, традиційне вбрання, вишукані жіночі сукні та витончені чоловічі костюми, декорації, які переносять глядачів у дев'ятнадцяте сторіччя, богемні концерти у супроводі музичного оркестру театру. Все це романтичний мюзикл від шевченківців «Мільйон червоних троянд». Історія нещасної любові всесвітньо відомого грузинського поета Ніко Піросмані до французької артистки Маргарити де Севр.
Коли я його граю на сцені, я відчуваю, що я грузин, що я той самий Ніко Піросмані. Коли граю цю роль, то особливо коли співаю пісні, бо музика така там аж хапає за душу, відчуваю біль такий, що аж хоче, хочеться плакати. От відчуваю біль, біль цього Ніко Піросмані, що він закохався в акторку, а вона в нього ні.
У виставі інсценізовано біографічні сторінки грузинського художника. Показано впертий та цілеспрямований характер головного героя, його шлях від нікому не потрібного митця до справжнього генія художньої культури. Нерідко на сцені з'являються твори Піросмані.
Він писав в стилі примітивізм, напевно так. Це картини, які намальовані як в, не в три де, не об'ємні е, малюнки, а два де. Це такий в нього стиль був. І він завдяки, завдяки цьому стилю він і прославився. Найбільш відома картина в нього – це «Дворник», е, називається. І, здається, ще «Жираф». Оце дві самі відомі в нього картини.
Чудова гра молодого і досвідченого акторських поколінь створює на сцені театру неперевершену атмосферу мистецтва і культурного розмаїття. Кожен з персонажів має унікальні риси, які вміло втілили шевченківці.
Я граю роль Маргарити де Севр, співачки французької. Ця роль дуже цікава для мене. І Ця актриса дуже гарна, дуже гарна і талановита, і хочеться, звісно, бути в майбутньому такою, як вона. Ми дуже багато працювали над цією виставою. Глядач зможе відчути нашу, наші емоції, наші почуття, те, що ми хочемо глядачу переказати своїми діями, піснями, танцями.
Скажу, моя люба, дивний сон посміхнувся мені. Про рівнини казатимуть губи, небо край і погаслі вогні.
Глядачі з нетерпінням чекали на виставу. Дехто вже не вперше завітав до театру Шевченка.
Драмы, комедии, песни. Ну, короче говоря, мы стараемся ходить на все спектакли. Колорит, само собой. Во-первых, вообще интерьер очень нравится. Я просто много живу долго. Я помню, когда он еще таким не был. Я помню, при мне его реконструкцию делали. Старину оставили, добавили чуть-чуть современности. Очень такой креативный получился театр. Мы с подругой очень любим театр. Вот. И, в частности, театр Шевченко за его красоту.
По-перше, у нас дійсно талановиті актори. У нас дійсно талановиті постанови. Сьогодні ми сподіваємось, що сценаристи сьогодення, вони нам напишуть щось нове, аби відчути світ по-новому, аби не тільки журитися і приходити плакати, а може відчути більш якісь тонкі матерії. Найбільш улюблена вистава, мабуть, «Сільва», яку ставили тут, тому що вона найбільш актуалізована на сьогодення.
Двері театру завжди відчинені. Наступний показ романтичного мюзиклу «Мільйон червоних троянд» відбудеться двадцять сьомого квітня. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини на Д один.